Це сталося. Я подивився довгоочікуваний фільм від Арі Астера «Еддінгтон». Тож сьогодні я готовий поділитися, як я зрозумів цей фільм та чому перед нами вибуховий шедевр 2025 року. Про це все зараз поговоримо. Але перед тим, як ми продовжимо, огляд буде поділений на безспойлерну та спойлерну частину для тих, хто вже встиг подивитися і готовий обговорити кіно зі всіма подробицями. Тож рушаймо розбиратися, що такого на цей раз наснімав маестро Арі Астер. Сюжет розгортається у розгар пандемії COVID-19 в маленькому містечку Еддінгтон, штат Нью-Мексико, та розповідає про шерифа Джо Кросса, який протистоїть меру міста Теду Гарсія на нових виборах на посаду мера. Що ж, сюжет доволі скромний, але це не все, адже, як ми знаємо, Арі Астер не простий режисер, через що вище згаданий сюжет 20% від того, яку вибухову бомбу приготував автор. Скажу я вам, я не прихильник Арі Астера, бо його шизове «Усі страхи Бо» зламав мені мозок своєю, на перший погляд, безглуздістю, в якій ховається потаємний сенс, який знає лише режисер. Тому я був скептичним до Еддінгтона, вважаючи, що це буде багатошарова дурня, від якої можна зламати голову. Але на моє приємне здивування, Астер пішов іншим шляхом. Хоч фільм і є заплутаним для масової аудиторії, тим не менш явно зрозуміліший за шизонаріка під назвою «Усі страхи Бо». І ось чому. Еддінгтон є багатошаровою сатирою на Америку, який розмірковує на тему соцмережів, які нас оточують, на тему конспірологічних теорій, в які чомусь деякі люди вірять, привіт масони і рептилоїди, тема релігійних культів через персонажа Остіна Батлера, а також вміле висміювання трампістів. В підсумку ці всі теми вибухають у щось гострюче наприкінці картини, через що дивуєшся, наскільки вміло це все Арі Астер привніс, висміяв і розжував тим, хто справді замислюється над фільмами, а не думає тіктокерським мисленням і кожну секунду відволікається на телефон. Неочікувано, але приємно, що це не «Усі страхи Бо 2.0», а дійсно монументальна сатира, яку зрозуміє далеко не кожен. Що ж до моїх думок, то я вважаю, що картина дуже класно розмірковує на те, як на нас впливає інтернет, через що ми втрачаємо свою ідентичність і стаємо тупою масою, якою вміло маніпулюють всілякі ініціатори хештег мітинги. Браво, Астер! Я буквально закохався в твій шедевр. Що ж, від глибоких тем картини переходимо до його персонажів і акторів. Хоакін Фенікс – це ім'я за себе все говорить, адже цей актор не знімається в лайні і грає виключно тих, хто йому цікавий. На цей раз маестро знову співпрацює з Арі Астером, втіливши на екрані шерифа Джо Кросса, який, як і весь цей фільм, вибухова бомба малої дії.
Те, як відіграє Фенікс цього героя, який всіляко хоче зберегти спокій свого міста, бореться за справедливість та всіляко сприяє ігнору правил, які йому не до вподоби, божественно. Чесно кажучи, після «Усі страхи Бо» були деякі сумніви, що Хоакін не вивезе фільм, але ні, тепер сумнівів немає, і дуже хочеться вірити, що кіноакадемія номінує актора на Оскар, адже ця пташка божественно перетворюється на різних кіношних героїв. Що ж до Педро Паскаля, то тут я залишу свої коментарі у спойлерній частині, але в цілому непогано зіграв. На черзі йде моя улюблена Емма Стоун, після Хоакіна Фенікса в моєму списку, звісно ж. Знову неймовірний і нетиповий перформанс від акторки. Я думав, що її епопея – це бідолашні створіння, але ні, це скоріше тільки початок. Адже, вочевидь, акторка, як і Фенікс, вдарилася в нетипове кіно, а скоріше артхаус, що доволі цікаво. Хоч героїня Емми Стоун в Еддінгтоні доволі бридка і неприємна, але як акторка її відіграла просто вау. В підсумку Еддінгтон – це вибуховий коктейль Молотова, який поступово розкачує події, висміює актуальні теми Америки, при цьому в чорній манері Арі Астера. Плюс до цього неперевершений Хоакін Фенікс, який в кожній своїй іпостасі бездоганний і прекрасний, а також другорядні герої, які не відстають від Фенікса. Від мене цей сатиричний трилер отримує 10 із 10. А ми тим часом переходимо до спойлерної частини. Насправді, коли анонсували, що у фільмі буде Педро Паскаль, я зразу зрозумів, що його запросили для тренду, враховуючи, як його в наш час багато. За цей рік, включно з Еддінгтоном, актор знявся у другому сезоні «Останніх з нас», фільмі «Матеріалісти» та в новій фантастичній четвірці. І добре, якби актор дійсно старався, але ж ні, він світить обличчям та вусами і не видає ніякий талант. Тож його робота в Еддінгтоні я вважав, ну знову його піхать. Але на диво, це вміле висміювання очікувань глядача. Адже Арі Астер лише на початку стрічки робить протистояння між мером та шерифом. І потім бере і на середині фільму вбиває персонажа Паскаля, через що це все виглядає знову-таки тролінг в сторону фанатів актора. Це було дійсно несподівана смерть. Тож це цікавий хід з боку режисера. Ніби він відчував, що будуть люди, які, як я, і будуть казати: знов цей Педро Паскаль. Що ж до фіналу, то я був здивований, що Джо у виконанні Хоакіна Фенікса виживе після такого вбивства в голову. Але як його змогли спасти, залишається питанням. В підсумку він стає новим мером Еддінгтона, при тому залишаючись овочем на колясці. Сумна, звісно, доля такого персонажа, який дійсно змінив місто у кращу сторону, і в підсумку дружина від нього пішла і залишилася лише її матір.
Да, Арі Астер зробив неочікуваний фінал для персонажа Хоакіна Фенікса. Ще його показали, що було ще більшою неочікуваністю. Хоча я думаю, що то був діпфейк. Ще можу додати те, що актуальність теми ковіду трохи ісчерпала себе. Хоча було цікаво спостерігати, як герої живуть у такий тяжкий час для людства. Тим паче тема ковіду ще одна вибухова метафора, яку заклав режисер, через що хаос і анархія, яка коїться наприкінці картини, лякає. Одним словом, це не фільм, це справжній вибух емоцій. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба.